Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL. І так. Мені потрібно з вами серйозно при тому поговорити. Тому що, чого серйозно? Того що, того, того що, перше, про моє життя поговоримо. За останнє життя я так вообще впала в депресію. А ви не можете чути мій сміх, тому що мене важко розсмішити. Ну легко бросити, кинути і налякати. І довести до сліз мене легко. Да, я ще плюс я думала, що таке суїцид, думала я. Ну я вас не можу бросити, кинути так. І того, померти. Я би з радістю, ну я не можу. В принципі. Ну, да. Я себе чувствую неуверенно чувствую. Я не впевнено себе чувствую, того що. А, вот так, тому що в мене депресія. Коли я знімаю відео, то в мене взагалі пропадає желання знімати, бо це вигорання або ще щось. Бо депресія. Я сама себе не розумію. В принципі. Да, ще плюс я хочу вам сказати правду хочу, що я лгунья. Сильно велика лгунья. Типу як брешу багато. Вот. І з того, що я брешу, то всі зі мною перестають дружити, і я потім того розстроєна і хочу плакати, то померти. Да, в принципі. По поводу Ютуба уйти. Я вже я хотіла уй- піти з Ютуба, того що щоб відпочити. Ой. Відпочити можна було. Ну, і забросити свій канал я хотіла, тому що я просто не хочу знімати, надоїло мені це все. Ну, я, блін, маніпуляторша ще плюс хочу вам сказати, маніпуляторша. Да. Притом. В принципі. Ось що я хотіла вам сказати. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. І ще хочу одне вам сказати. Я люблю одиночество, люблю. Я не хочу ні з ким дружити, говорити. Да, тому що я люблю прям одиночество, привикла до нього. В принципі, тому що в мене немає і не друзів нема ніяких в реальності. То я люблю, привикла бути сама по собі, в принципі. Вот. Хай мене всі хто хоче, хай мене кидають, я привикла. Буду сама по собі жити. Ну, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока!